Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки.
Уїзд Ісуса у Єрусалим. Але давайте розглянемо те, що Господь Бог робить перед тим. Каже до учнів: ідіть в село, і там знайдете прив'язане осля. І знаєте, на що хочу звернути вашу увагу? Те, що Господь мав справу з учнями і все з ними всюди подорожував, все робив. Але Ісус ще мав контакти із іншими людьми. Ми знаємо, як Нікодим до нього тайкома приходив, спілкувався, щось там. І Христос з іншими також мав контакти, спілкувався, щось говорив, щось навчав, про щось домовлявся. Тобто Господь не просто прийшов собі так, знаєте, все, прийду і все, всі мене тут мають зустрічати. Ні. Він попередньо готує все. Навіть він послав людей, сказали: найдіть мені осля, прив'яжіть там і там. Я пришлю учнів, вони підійдуть і заберуть, і все. <clears throat> Ці знайшли осля, прив'язали, стоють і чекають, коли прийдуть учні. Це ж було все домовлено. Тобто Господь Бог бере участь, Він організовує все. І що саме цікаво, що і учні не знали, що Він там домовлявся, а з тими, що Він говорив чи домовлявся, і про що вони говорили, не знали учні. До чого я вам то все розказую? Щоб ви вміли організувати своє життя. Не думайте, що воно само собою все станеться. Навіть Господь, плануючи свою участь, Він залучає людей. Він підготовлює для себе дорогу. Тим самим вчить нас, що ми, коли щось хочемо здобути, чогось хочемо досягнути, ми повинні брати участь, домовлятися, вирішувати питання, планувати, як це буде. І каже, коли він війшов в Єрусалим, у храм, оглянув усе, а що було вже пізно, вийшов з 12. Христос тобто виявляє пошану до закону, який був в храмі.
Христос виявляє пошану, хоча не все йому там подобалося. Ми знаємо, як він виганяв міняйлів, але коли він прийшов, їх там вже не було, бо то вже було пізно. Вони вже всі пішли додому. Ми знаємо, що багато речей Христові не подобалося, які не описані. І Господь Бог каже, пам'ятаєте, до Івана, він розказує Іван йому про велич храму Єрусалимського, той каже, слухай, камінь на камені не лишиться, який би не був перевернутий. А все це через те, що люди планують все для себе. Господь Бог все планує для людей. Людина все будує для себе, і щоб їй було добре. І що саме цікаво, що часом навіть ціною чиїсь незручності. Христос працює навпаки. Він працює для людей ціною навіть своєї незручності. Ось що нас учить Христос. Бо часом ми звертаємо увагу, Христос в'їжджає, осанна во вишніх, благословен, хто йде в ім'я Господнє. Але хочу вам показати, що перед цим і після цього. Людина, коли щось робить, вона завжди мусить дивитися наперед, що з того буде. А перед тим спланувати, щоб все було так, як треба. Бо є злий цього світу, який постійно противиться людям. І Євангелист Іван каже у своєму соборному посланні, він каже, що дітоньки, нехай ніхто не водить вас в оману, хто чинить неправду, той, хто чинить правду, той правдивий, як і він праведний. А хто чинить гріх, той від диявола, бо диявол грішить від початку. Хто чинить гріх, той від диявола. І для чого прийшов Ісус Христос? Христос прийшов і на це і явився Син Божий, щоб знищити діла диявола. Чуєте? Діла диявола, щоби знищити. Бо тому що любе діло, любий гріх, він не просто стався і закінчився в людині. Він виходить з людини назовні, він виявляється в зовнішніх чинниках.
Людина, коли бреше, то вона бреше комусь, і хтось то слухає. Потім до тої брехні додає щось трохи свого, і та брехня розходиться як інфекція по суспільстві. А це називається діла диявола. І для того, щоб ці наслідки гріха знищити, Христос на той прийшов. Але не тільки одною брехнею диявол у цім світі орудує. Він дуже багато наробив біди, дуже багато лиха. І для того, щоб його виправити, Христос і прийшов. Тому всі ці речі, які ми в своєму житті робимо, ми маємо їх планувати. Ми повинні розуміти, що наш план має бути уплетений у план Божий. Бо каже євангелист Іван, що бо кожен, хто народився від Бога, гріха не чинить, його насіння в ньому пробував. І він не може грішити, бо він від Бога народився. Цим якраз і виявляються діти Бога і діти диявола. Кожен, хто не чинить справедливості, не є від Бога. І той, хто не любить брата свого, не є від Бога. Тому, почувши про Христа, поучаствуйте в тому, щоб знищити діла диявола, а по собі себе оцініть, чи любите ви брата свого, сестру свою. І не тільки я говорю про рідних, я говорю <coughs> про ближніх. <coughs> Плануйте свій план у Бозі і випробовуйте себе, чи любите ви один одного. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!